Комплектація шикарна. Шкіряний салон, повний електропакет склопідіймачів. Подивіться, все ухожено, все красиво. Єва килимочки на підлозі лежать. Підстаканечки також присутні з підлокітником. В автомобілі 270 тисяч кілометрів пробігу, але виглядає він, ну, дійсно дуже і дуже класно. Встановлена дорога сигналізація, є електрорегулювання водійського сидіння, є електроскладання дзеркал. Далі, газочок працює без зауважень, є датчик світла дощу, мультикермо шкіряне, шкіра хоча й перешита, але виглядає все дуже і дуже класно. Це у нас повний привід, він відключаємий, є підігрів передніх сидінь, встановлена така мультимедіа, камера заднього огляду, клімат-контроль заправлений, працює. Друзі, за ціною 9500, машинка реально класна, без зауважень. Більше 5 років в одних руках, ідеальний стан для своїх років, як по мені, машинка взагалі в бездоганному стані. Замінені мастила та фільтра в двигуні та в варіаторі, перебрана повністю задня підвіска, встановлені LED ближні, LED дальні, LED туманки, біжевий такий красивий колір, пару незначних підфарбувань по кузову, легкосплавні оригінальні диски, шикарна комплектація, красивий хромований кенгурятник 21-го року, Bridgestone, літня гума. Виглядає досить симпатично, це 2.4, газ, бензин на варіаторі. Задні парктроніки, є зйомний фаркоп, є камера заднього огляду, шторочка в багажнику присутня, запаска є. Знову ж таки, зйомний фаркоп. Ці автомобілі цікаві тим, що відкривається у нас ляда з двох частин. Знизу, там, де була запаска, встановлений газовий балон. Газ в техпаспорт вписаний. Приїжджаємо, перевіряємо і забираємо. Дійсно класний варіант для тих, хто хотів собі повище щось на автоматі. І в черзі стоїть джип Cherokee, також зараз покажу вам його.